Вибір нового телевізора – це, знаєте, ще той квест. Купа незрозумілих термінів, маркетових фішок, справжній головний біль. Тож давайте пройдемо цей шлях разом. Візьмемо для прикладу одну конкретну модель і розберемо все до гвинтика, щоб зрозуміти, що ж насправді має значення.
Ось наш план. Спочатку з'ясуємо, з чого взагалі починати пошук. Потім розшифруємо найважливіші технології. Далі подивимося на реальний приклад L G NanoCell, зважимо всі «за» і «проти», ну і наостанок кілька слів про монтаж. Поїхали!
Отже, крок перший. Уявімо, полиця в магазині або сторінка на сайті, а там десятки моделей. І в голові одразу виникає безліч питань. Це знайома ситуація для всіх. Давайте спробуємо ці питання правильно сформулювати.
І ось воно, ключове питання, з якого все і починається. Серед десятків характеристик, на що ж справді варто звернути увагу, а що просто маркетинг?
Ось приблизний чек-лист, який базується на реальних потребах. По-перше, картинка має бути достатньо яскравою, щоб сонячне світло з вікна не заважало. Але ввечері, коли дивишся фільм, хочеться бачити деталі в тінях, а не суцільну сіру пляву. Кольори, вони мають бути соковитими, але водночас реалістичними. Далі – старі фільми в тисяча вісімдесят пі. Хочеться, щоб вони пристойно виглядали на новому чотири ка екрані. І, звісно, звук. Бажано, щоб він був таким, аби не довелося одразу ж бігти за саундбаром. Гаразд, а тепер зануримося в технології. Прийшов час розшифрувати весь цей маркетинговий жаргон, щоб зрозуміти, що насправді ховається за кожною абревіатурою і як це впливає на зображення.
Технологія NanoCell працює дуже цікаво. Уявіть собі крихітні наночастинки, які працюють як фільтри. Вони відсіюють тьмяні, брудні відтінки, пропускаючи лише чисті, насичені кольори. Саме це й робить картинку такою живою. А той факт, що вона побудована на I P S-матриці, дає ще й широкі кути огляду. Тобто зображення не блякне, навіть якщо дивитися на екран збоку.
Кожен сучасний телевізор має свій мозок. У нашому випадку це процесор Альфа сім. Він постійно в режимі реального часу аналізує і картинку, і звук, і оптимізує їх. Наприклад, саме цей процесор відповідає за те, щоб старі фільми дотягувалися до якості, максимально наближеної до чотири ка.
О, а ось це музика для вух геймерів. V R R, або змінна частота оновлення, синхронізує телевізор з ігровою консоллю. Що це дає? А те, що в динамічних сценах не буде ніяких розривів зображення чи дратівливих затримок. Ігровий процес стає просто неймовірно плавним.
Ця таблиця чудово ілюструє місце NanoCell на ринку. Це значно краще за звичайний L E D. Але якщо говорити про глибину чорного кольору, то ця технологія поступається дорожчим Q L E D та, звісно ж, OLED. В OLED-телевізорах кожен піксель світиться сам по собі, тому чорний колір – це просто вимкнений піксель. Абсолютна темрява. Тож NanoCell – це такий собі дуже розумний компроміс між ціною та якістю.
А тепер від теорії до практики. Давайте застосуємо всі ці знання для аналізу нашої моделі L G NanoCell Nano вісімдесят один. Подивимося, як все це працює в реальному пристрої.
Ось ключові характеристики. Тут є все, про що ми щойно говорили: і чотири К роздільність, і технологія NanoCell для чистих кольорів, і процесор Alpha сім, і сучасна платформа WebOS, і навіть геймерські фішки, як от V R R та A L M. На папері це виглядає як дуже і дуже міцний середній клас. Треба розуміти, ідеальних телевізорів не існує. Будь-який вибір – це компроміс. Головне – знайти правильний набір цих компромісів для себе. Тож давайте об'єктивно подивимось на сильні та слабкі сторони нашого піддослідного. І знаєте, ніщо не ілюструє цей компроміс краще, ніж відгук реальної людини. Він чудово передає суть. Картинка за свої гроші просто дивовижна, але є нюанси, зокрема з контрастністю, якщо в кімнаті яскраве світло, і з якістю вбудованих динаміків. Ось він, той самий баланс.
Отже, підсумуємо, що в нас у плюсах: якісна матриця, широкі кути огляду, швидка смарт-система і геймерські функції. А що в мінусах? Частота оновлення лише шістдесят герц, немає локального затемнення, тобто підсвітка не може вимикатися в окремих зонах для глибшого чорного. Ну і звук досить посередній, плюс відсутній роз'єм для навушників.
І ось, мабуть, головний компроміс цієї моделі. Для перегляду фільмів та серіалів шістдесят герц більш ніж достатньо, але якщо в пріоритеті змагальні ігри, де важлива кожна мілісекунда, тоді, можливо, варто пошукати моделі з частотою сто двадцять герц. Це ключовий момент, який варто для себе вирішити.
Отже, вибір зроблено, телевізор придбано. Але це ще не кінець історії. Тепер фінальний, але не менш важливий крок – монтаж. Давайте розберемось, як правильно і безпечно повісити цю красу на стіну.
Тут все просто, всього три кроки. Перший – перевіряємо стандарт VESA на телевізорі. Це схема розташування отворів на задній панелі. Другий – обираємо тип кріплення, воно може бути фіксованим, з нахилом або поворотним. І третій, найважливіший – переконуємося, що кріплення розраховане на вагу телевізора і бажано з невеликим запасом.
Для нашої моделі L G Nano вісімдесят один цей стандарт двісті на двісті міліметрів. Знаючи ці цифри, знайти сумісне кріплення – справа кількох хвилин. І наостанок питання на подумати. Оскільки ідеального телевізора не існує і кожен вибір – це компроміс, то що найважливіше саме для конкретного покупця? Чиста передача кольорів, ігрові можливості, а може, глибина чорного для вечірніх кіносеансів? Відповідь на це питання і є ключем до вибору справді ідеального телевізора.